Я вас вітаю, шановні пані та панове, любителі таро, і для вас, водолії. Сьогодні розклад на вересень місяць, перший місяць осені 25-го року. Наступає осінь, на жаль, літо закінчується, хтось запряжеться до роботи, а можливо хтось ще в відпустку піде, хто все літо працював. Пробіжимося по всім сферам, я сподіваюся, ви знайдете підказки для себе. А основна карта місяця, позиція, енергія, ми подивимося по старшому аркану. І наразі для вас це справедливість. Ну, справедливість така карта, як то сказати, доведеться, можливо, побігати по якимось інстанціям. Тому що це і суди, і юридичні установи, наприклад, можливо, ви оформляєте щось, документи вам потрібні, можливо, дійсно суди, можливо, ви спадок ділите, або, наприклад, нерухомість якусь, або, можливо, розлучення теж, от те, що вдвох назбирали, будете ділити. Ну, от це як приклад. Тобто десь якісь от такі біганина по інстанціям цілком можливо, по кабінетам і так далі. Можливо, це якась перевірка на роботі, а аудит якийсь в вересні почнеться, от щось таке вас оцінювати будуть. Ну, от таке теж може бути, тому будьте уважні. А ми розпочнемо з теми роботи. Подивимося основну карту і додаткову. І основна карта по роботі у вас туз жезлів. Тобто стартанете, почнете зі всією енергією, будете от працювати, працювати, енергії вам вистачить. От. Але це все-таки туз, це початок. Можливо, це початок зовсім нової, я не знаю, теми, проекту якого-небудь на роботі. Або, можливо, ви вчитеся в вищому навчальному закладі якомусь, наприклад, і все. І стартанули вже зовсім нові викладачі, зовсім нові предмети, і ви от зі всією енергією беретеся до роботи, до навчання. Таке теж може цілком бути. А давайте подивимося додаткову карту до того туза. Що ж тут таке тут може бути? Знов справедливість. Ось вона, тільки ще раз. Отже, на роботі можуть бути перевірки, готуйтеся, готуйтеся, або вам дирекція влаштує аудит якийсь, або з якихось інших інстанцій приїдуть інспектувати вашу роботу. Ну, ваша задача, щоб у вас все було підготовлене, документи, якісь там, можливо, звіти, чи в кого фінансова якась документація, от, щоб все було в повному порядку, тому що от серйозні люди можуть прийти до вас на роботу. Будьте уважні. Далі йдемо. Тема фінансів і ресурсів. Що у водоліїв Скажімо так, з грошима може бути. Давайте подивимось. О! Дивіться, яка краса. Колесо фортуни. Ха. Шанси заробити гроші будуть. Ну, це, можливо, не дуже стосується основної роботи вашої. Це є шанси підробити, підробіток знайти, якусь, можливо, іншу роботу, таку, що ви можете ввечері на іншу роботу їздити, або вихідними днями там працювати. От щось таке цілком можливе. Шанси у вас будуть. Головне, їх не втратити. Будьте, от, знаєте, дивіться на всі боки, не прогавте. От. Але дивіться, в чому негатив цієї карти? Все-таки колесо фортуни – це протипоказані тим людям, які люблять азартні ігри. От тут будьте обережні. Можете без штанів залишитись, тобто спустити всі гроші десь в автоматах, казино, Бог зна де. <laughs> Тому шануйтеся, не доводьте до такого. Йдемо далі. Друга карта. Колесо фортуною, колесо фортуною, але тут король мечів далі йде. Бачите, який дядько? Тобто, це така повітряна стихія. Це в нас хто може бути? Терези, близнюки або водолій. О, до речі, це ви і є. Ха, водолії. Тобто, порада. Підходьте з тверезим розумом до ваших фінансів. Обов'язково, складайте план який-небудь, якусь таблицю розрахунку, на що ви витрачаєте, куди ви витрачаєте. От, це вам знадобиться дуже і дуже. От. Або ви будете звертатися до якихось спеціалістів. Це спеціалісти, от король мечів – це спеціаліст високого класу. Це може бути якийсь юридичний працівник, який добре знає всю цю фінансову структуру і може підказати, які документи треба фінансові, щось таке, як краще оформити. Може, це банківський працівник, який підкаже, який кредит краще, як ліпше от інвестиціями, скажімо так, розпорядитися. Або це спеціаліст, наприклад, по продажу чого-небудь, там ви зібралися продавати квартиру, машину чи купити, наприклад. От і така людина вам розповість, розкаже, покаже, які особливі документи треба, що треба зробити, з ким поговорити і так далі. Тобто, от такі моменти можуть у вас бути. Ідемо далі. Тепер позиція родичів, сім'ї, особистого життя, можливо, батьки. Зараз ми побачимо, що тут у вас.
Рицар Пентаклів. Ну, це така, знаєте, карта досить повільна, але цілком можлива подорож якась до родичів або ще кудись. Тобто це недалеко і ненадовго, скоріш за все. От, можете поїхати кудись до родичів. Або вони до вас можуть приїхати. Це перше. Це що стосується руху, лицарі, це у нас завжди рух. Друге, ця карта вказує на те, що от у вас в родині або в сім'ї, в вашому особистому житті все буде йти вперед спокійно, не швидко, досить повільно, але, знаєте, це така якась карта фундаментальності, такої стабільності. Тобто все в вашій родині, в вашій сім'ї рухається вперед, тихіше їдеш, далі будеш. От девіз цієї карти. Це і дуже-дуже добре. Гроші будуть поступово, не дуже багато, але, знаєте, стабільно надходити до вашого сімейного бюджету, що дуже і дуже добре. Додаткову карту дивимося. Що тут у вас в додатку? Знову грошова карта, але в цей раз карта, знаєте, така допомоги безкорисливої або благодійності, наприклад. Тобто, дивіться, якщо вам потрібні якісь кошти, ви можете сміливо питати в родини, в батьків, в родичів, в друзів, вам допоможуть. Не соромтеся запитати, якщо вам дійсно це треба. Але дивіться, ця карта на два боки. Тому, наприклад, якщо вас хтось просить з родини допомогти, от скільки можете, стільки дайте. І нічого не чекайте навзаєм, ніякої відповіді. Дали, все, і забули. І вам сторицею це все повернеться, всі ті гроші, всі ті кошти. Тобто ось така карта допомоги цілком можливо в вересні місяці. Для вас, водолії. Рухаємося далі. І тепер позиція здоров'я. Ой, тройка мечів, трійка мечів, водолії. Це карта розбитого серця, тому в тих, в кого проблеми серцево-судинної системи, дуже уважно звертайте на це все увагу. Це ось напряму вам каже, підіть до лікаря, щось вас турбує, щось непокоїть. Обов'язково звертайтесь до лікаря, щоб не довело до біди. Інфаркти, інсульти, все оце ось воно. Дуже і дуже обережно. Шануйтеся, бережіть себе, не доводьте до от такого стану. Тепер, водолії. А ну, хто в нас ще не був у відпустці? Хто у вересні йде в відпустку? Зараз ми подивимося. Що там може таке в тій відпустці бути?
Ну, п'ятірка кубків, дивіться. Може вам не сподобатись щось. На жаль. От поїхали кудись, а воно не те й не так. Або, скоріше не так. Скоріше не так. Або, наприклад, чи забагато переплатили, от, чи щось таке. От буде у вас якесь таке роздратування, поганий настрій за якихось дрібниць, якщо чесно. Але, звісно, є всі шанси от знайти вихід з цієї ситуації. Шанси у вас тут по цій карті завжди є. Головне, вам не зациклюватись на тих дрібних якихось негараздах, які можуть бути. Розверніться на всі боки, і ви побачите вихід із ситуації завжди. Але от такі дрібні негаразди, ще раз повторюю, можуть вам зіпсувати настрій. Може і таке бути. І в когось з водоліїв це може програтися. Ще раз кажу, не нервуйтеся, все мусить бути добре. Тепер порада від карт. Що може порадити вам Таро? Дивимося, що таке. Ну ось, випала карта, а це ви і є. Королева мечів. І от, незалежно від того, хто дивиться, чоловік чи жінка, от будьте самим собою. От ви розумні, ви, скажімо так, любите планувати, щоб все було заздалегідь. От, можливо, будете збирати якісь документи і все таке інше. Тобто, не без того. От і проявляйте всі свої сильні оці сторони, які притаманні повітряному знаку, і тоді все у вас буде в повному порядку. Будьте собою, все. От порада вам така від карт. А тепер давайте подивимося на несподіванку, сюрприз від вересня місяця. Я викладу три карти з оракула. Що ж тут у вас може бути таке? Ну, дивіться, щоб добитися успіху, тут і карта доблесті, і все, щоб добитися успіху і щоб не розчаруватися в якихось справах, вам ось треба просто, ну як вам сказати, поборотися. Так просто не дасться вам успіх. Просто так ви його не отримаєте. Поборотися чого? Тому що карта перемоги, але через складнощі якісь такі. І от добитися того, чого ви хочете, доведеться прикласти зусиль. Але зможете, вийде у вас. Якщо така ситуація у вас виникає і для чогось треба от прикласти зусиль, поборотися, постаратися, будь ласка, боріться, старайтеся, все у вас вийде і все. Захочете отримати те, за що ви боретесь, звісно. Ось такий цікавий розклад у вас вийшов, шановні мої водолії. Я вам бажаю, по-перше, міцного здоров'я, шануйтеся, бережіть себе, і не тільки себе, рідних своїх, близьких, і тоді все буде в повному порядку. А я поки що прощаюсь з вами до наступного місяця. Зустрінемось. Щасти вам, па-па!